Це новонароджена Зоряна, а це її перша зустріч з мамою.
Давай ручки сюди, доставай, доставай під попочку. Другу ручку доставай, під попочку так от. А от коли вона захоче, тоді вже можна буде дати руку.
Пологи тривали 4 години. Протягом цього часу біля породіллі була акушерка Оксана Федоренко та п'ятеро її колег.
Дитина на мамі має полежати в пологовій залі 2 години, має відбутися контакт. Тільки через 2 години ми дитинку тоді ще раз оглядає дитячий лікар-неонатолог дитинку, тоді ми зважуємо, міряємо зріст.
Каже, мама і донька здорові. За півгодини переодягнута йде оглядати пацієнток. У цій палаті готуються стати мамою вдруге кропивничанка Тетяна Бондаренко. Нічого не боятися, мати хороший настрій і народжувати. Такі рекомендації дає вагітній Оксана Федоренко.
Як маля наша почувається?
Бурхається, штовхається, <laughs> не дає мамі спати.
Штовхається, не дає спадки, вже хоче народжуватися, мабуть.
Так. І ми хочемо вже його появи.
І ви вже хочете.
<laughs> З нетерпінням чекаємо. Робота акушера, гінеколога, лікаря – це невід'ємна частина <laughs> в цій післяродової діяльності, тому що коли мама вперше бере на руки дитину, вона не знає, що з нею робити. Вона не розуміє, чому вона плаче, чому вона так або іншим чином себе веде. А лікар, акушер, гінеколог безпосередньо направляє матір і підказує, що то, напевно, хоче їсти, чи колики, чи ще щось.
За 30 років роботи умови в пологовому змінились, каже акушерка. 3 роки тому тут зробили капітальний ремонт.
Раніше була передпологова палата і пологовий зал, де стояли 2-3 Рахманови, кроваті Рахманова, на яких народжували жінки. На сьогоднішній день ми маємо сучасний індивідуальний пологовий зал, де жінка приходить, народжує з партнером чи без партнера,
Додає, акушерка має супроводжувати жінку у пологовому залі впродовж усього процесу народження дитини.
розповідає, як себе треба вести в пологах, народжує з цією жінкою до моменту переводу її в палату на післяпологове перебування.
Каже, кожна пацієнтка – це індивідуальна робота, підхід і відповідальність. Пологи, які приймала 16 років тому, говорить, запам'ятала на усе життя.
Народжувала жінка шосту дитину, і шоста дитина – це був хлопчик.
І вага цього хлопчика сягала за 6 кілограм. Хлопчик важив 6 кілограм і 5 грам. Довжина була 58 чи 59 сантиметрів. Це була вже повноцінна а мабуть, що й трьохмісячна дитина.
Стати медиком не мріяла, розповідає жінка. У коледж документи принесли її батьки.
Я була дуже, дуже стривожена, дуже розстроєна цим всім. Але ж коли почала вчитися і вчилася добре, коли пішла на практику, перша практика моя проходила в дитячій обласній лікарні, в травматологічному відділенні, де багато діток. Я зрозуміла, що я не піду з медицини ніколи.
Своєю країною і професією жінка пишається.
Я хочу побажати тим діткам, які народилися 30 років назад, в День Незалежності нашої країни, тим діткам, які будуть народжуватися, які народжуються на сьогоднішній день, бути щасливими в нашій країні, приумножувати багатство нашої країни.
Кропивничанин Андрій Сірий – перший, хто народився в цьому пологовому будинку за часів незалежної України. Напередодні свого 30-річчя прийшов познайомитися з акушеркою, яка допомогла йому народитися.
Оксана Миколаївна, дуже вам вдячний за те, що ви допомогли моїй мамі з'явитися мені на світ. Дуже вдячний за вашу працю, за ваші старання.
Мені дуже приємно, Андрію, що ви нас знайшли, що я вас побачила. Коли тримаєш на руках малесеньку дитину, яку не знаєш, коли вона виросте, якою вона буде. Зараз дуже приємно вас бачити.
За 30 років Оксана Федоренко допомогла народитися майже тисячі дітям. Анна Добрань, Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.